Якщо ви так само любите солоденьке, як я, то рекомендую зберегти цей рецепт і приготувати. Впевнена, що ви будете задоволені, адже це просто, швидко, смачно, ще й корисно. Отож, друзі, готуємо смачний десерт, який готується реально п'ять хвилин вашого часу і ви вже зможете смакувати. І для цього нам треба декілька фініків, які я гарно промила, просушила паперовим рушничком і очищаю від кісточки. Саме фініки нададуть для цього десерту такий солодкий смак і е, цікавий післясмак. Далі нам треба хурма. Хурму я таку беру спілу, спілу, дуже смачну, нетерпку, тому я додаю і шкіркою. Якщо ж у вас хурма така злегка терпка, то шкірку очистіть. І, ну і, звичайно, кисломолочний сир чи творог, як правильно називається. Додала я ще сюди один банан. Якщо банан у вас буде таким дуже стиглим, то цей десерт буде ще солодшим. Це все перебиваємо блендером і, в принципі, весь рецепт. До речі, це виходить дуже смачний крем, який можна перемастити тістечка, бісквіт, будь-що. Але сьогодні робимо ще все простіше, нічого не перемащуємо. А просто викладаю красиві креманочки, зверху посипаємо горішками, діти захотіли кокосової стружки, на годинку в холодильник, щоб трішки стабілізувалося, і насолоджуємося. Це так смачно, це так просто, це ще й корисно. Отож, друзі, обов'язково збережіть, приготуйте і смакуйте разом з нами. Подивіться, як гарно тримається все консистенцію. А дітки їдять такий десерт з великим задоволенням. А я його готую ще більшим, адже це корисно. Отож, друзі, зберігайте, готуйте і смакуйте разом з нами. До нових зустрічей!